І так, доброго вечора всім. Good evening, bonsoir, hi guys. Сьогодні у мене замовлення таке в бірюзово-рожевих, тематичне, сяючих відтінках. Е, сяючі відтінки, тому що попереду різдвяні свята, попереду Новий рік, і ми намагаємося як можливо яскравіше, е, як можливо яскравіше вдягатись на свята, як можливо яскравіше робити ось такий, приблизно такий сяючий святковий макіяж. Це два нових олівця, які я вже отримала. Це наші суперновинки. Два люмінесцентні сяючі олівці. Один рожево такий бусковий, а другий блакитно такий бірюзовий. Ну, тобто тематичні, які підходять під колір всього. Сьогодні я хочу розповісти вам ось про таку, почати ось про такі сяючі продукти. Це у нас Blissful Aura Crystology, серія Crystology. Що я хочу сказати вам про цю серію, зокрема. Ця серія у нас, ця серія Crystology у нас вийшла вже багато каталогів тому. Вона ще з дві тисячі двадцятого, дев'ятнадцятого, може вісімнадцятого навіть року. Тут у нас дуже є дуже гарне таке мило. Воно має таку форму кристала, розумієте? Кристала і відтінок такий аметіста, такий також якийсь такий, ну, якщо подивитись на нього зблизька, то він має відтінок такий бусково, бусково-рожевий, трошки такий фіолетово, навіть бусковий, не рожевий, фіолетово-бускового відтінку. Таке мило, як в вигляді кристалу. Потім тут є ось такий спрей для тіла і волосся. Прошу звернути вашу увагу. Спрей для тіла і волосся. А також тут у нас були такі, е, значить, пена така була для ванни, можна як гель для душу. А також у нас були такі е, круглої форми, такі, такі круглої, у вигляді кулі, у вигляді кулі була також вся блискуча така дуже гарна річ. Вона була така, як знаряддя для прийому, для, для того приймати ванну. Розумієте, вона, ви її клали в гарячу ванну, і вона потихеньку таяла там. Ну, і на декілька разів, ну, не на один раз її вистачало, вона занадто навіть велика така була, гарна, сяюча дуже. От, ну, вона була як в особливих пропозиціях, тобто її було замало. А ось гель для душу, піна для ванн, ось такий спрей для волосся і всього тіла, блискучий, дуже гарний, такий святковий, а також мило таке, ось, Crystology, то це, ну, я не знаю, ви, ви висловити всі свої е, почуття, які, е, так скажемо, ну, відносяться до, для того, щоб, для того, щоб розповісти про цей продукт. Ці почуття вимовити дуже важко словами, <laughs> дуже, дуже захвати, великий дуже захват і восторг. Ну, тобто, ви можете бачити, я сьогодні нанесла трошки на, на волосся, але так воно Не буде видно, але трошки сяяння є. Якщо нанести її на руку, нанести на руку з відстані, ви можете бачити легеньке таке сяяння, воно такими переливами йде, як мікрочастинки такі сяючі. Ну, тобто серія дуже гарна, як я сказала, бачите, вона має ось такий вигляд. Ось такий сяючий, гарний такий перламутр тут на, на, ось можете бачити, я його калатаю, і воно ось з дна піднімається такий дуже гарний, такий, бачите, переливи такого перламутру, сяяння дуже гарне. Тобто серія сказочна. Також такий шампунь, після якого волосся також сяє, як, як наче ви його обробили якимось лаком для волосся гарним, або просто доглядаєте спеціальними травами, сполоскуєте. Це сама нейтральна серія. Тобто, якщо у нас багато серій є HairX, є серія у нас Duology нова, багато серій було раніше у нас, серія «Молоко і мед», вона придає сяяння волоссю, але це сяяння волоссю придає цей шампунь, ця вся серія. Шампунь, бальзам-кондиціонер, гель для душу, мило, крем для рук, лосьйон для тіла. Всі ці продукти серії Botanicals, вони зовсім на натуральних компонентах, тобто тут хімічних компонентів нема, вони відсутні. І ця серія розроблена була таким образом, що вона призначається веганам. Бачите, ось значок такий. Є така позначка веган. Тобто це веганські продукти. А веганські продукти, ви знаєте, що у нас багато людей займаються веганством, тобто ведуть зовсім здоровий спосіб життя, вони не вживають жирів, вони не вживають м'ясних продуктів, кисломолочних, молочних, які утримують собі багато жирів. Ну, тобто це, це така серія, яка предназначена для тих людей, які дотримуються, зовсім дотримуються такого способу життя. Так, ну тепер у нас ще про сяяння, так? Ось такий трохи, трохи він такий всі ці, тут є у нас сяючий, конкретно сяючий праймер Pro Makeup. Праймер це The One Stockholm, наша серія в Oriflame. Він е, матуючий, а в нас є, але вони всі трохи придають сяяння, але в нас є сяючий, роз'яснюючий такий, по-словацьки роз'яснюючий такий триблітавий, дуже гарний такий праймер, який конкретно придає сяяння. Потім у нас є ось ще такий Онколор. Онколори наші, ви знаєте, це теж дуже гарні такі. Ну, це як іде, це як тональна основа, але можна його використовувати як праймер. Ми її наносимо, можемо бачити також дуже гарне сяяння. Дуже гарне сяяння, до того ж вона має дуже легкий аромат персика, свіжайшого персика. Аромат безподобний. Я обожнюю, у мене завжди дуже багато цих тональних основ. Вони дуже, дуже добре їх в каталогах, до речі, їх дуже добре розкупають. І вони, ну, дуже доречні зараз в цю погоду, тому що він і в міру такий жирний, він помірно, помірно жирний, помірно такий, він, він вбирається, не дуже такий блиск залишає, помірний блиск такий гарний, святковий, але він дуже гарно напитує обличчя, дуже гарно захищає, до речі, навіть у мороз. Ви можете під Під основу, під тональну основу його брати, і буде дуже доречно. Зверху просто тональну основу без блиску, і буде дуже гарний макіяж. Ну, це також з блискітками, знаєте, я вже в наступному попередньому відео вам її рекламувала. Це в нас Giordani Gold, основа під макіяж Giordani Gold. Дуже гарна основа під макіяж, дуже така, бачите, вона з блиском, вона сяюча. Вона дуже, вона дуже, дуже, дуже добре зволожує, і влітку її можна використовувати. Я, наприклад, її використовую влітку саме як тональну основу, навіть не базу під макіяж, а як тональну основу. Коли жара, коли не хочеться на шкіру, на обличчя вдягати дуже багато продукції, дуже багато продуктів, праймер, ем, тоді ще якась з блискітками якась база під макіяж, а потім ще тональна основа. Це буде дуже забагато, дуже жарко, і тому це найкращий варіант для літа або жарко, коли жарко весною. Ось такий у мене вже один, це вже закінчився, можете бачити, все. Він вже, все, нема, вже не, не витискається, він закінчився. І такий самий Wand, такий самий Wand, як можете бачити, такий самий, це тональна основа також Wake Up Like This Skin Reloacher. Тобто це тональна основа, це буквально база під макіяж і тональна основа два в одному. Тобто ви можете використовувати її як базу під макіяж, а може, можна, може використовувати її, можна використовувати як тональну основу. Також влітку, весною, коли жарко, коли не хочеться обличчя дуже перевантажувати. А хоча ця наша от, Peach Glow Refractor, Refractor, тобто також це, це тональна основа, сяюча тональна основа, а так як база під макіяж. А це навпаки, це у нас ем, означено на іншій стороні, можете бачити, означено ем, українською, це база під макіяж, основа під макіяж, база під макіяж, але вона також є тональною основою, дуже гарною. Замість тональної основи я її використовую влітку і восени. Тобто всі ці продукти, і цей продукт, і цей продукт, всі ці продукти дуже гарно використовувати замість тональної основи, а не як базу під макіяж весною і влітку. Тобто, ну, кожна людина вирішує для себе, підходить йому продукт або ні. Мені, наприклад, дуже підходить Wand, тому що він також розроблений для людей, які користуються. Це також веганський продукт, можете бачити значок веган. Ось веганський значок, значок веганів. Веганський продукт. От. А це просто продукт наш супер, як кажуть, наша супер така сяюча лінійка, супер віповська лінійка, дуже гарна, Giordani Gold. Це вже такого, як кажуть, такої реклами дуже широкої не потребує. Тепер ось наші два олівці. Наші два олівці супер новинки, їх, до речі, вже нема в каталозі. Написано в нашій країні, напис в каталогах, в каталогах іде «Випридані», тобто випридано. Але я скористалася сьогодні для макіяжу, можете бачити, цим олівцем я поверх під бровою пройшлась і пройшлась поверх стрілки бірюзової. У мене такий Олівець майже як під кофтинку такого бірюзового кольору, такого ось він такий дуже гарний, він такий дуже, ну такий, його видно дуже добре. А зверху я пройшлась ось цим олівцем. Я в тому каталозі вам його вже рекламувала, вже я представляла вам його. Ось такий олівець. Він має колір такий блакитно-бірюзовий, такий, ну як блакитно, блакитно-бірюзовий, так, щоб його було видно. От, це такий олівець. А цей олівець у нас іде, ну, тобто можна навіть ще на оці додати трошки зверху, додаємо ось такий, бачите, такий блиск. Блиск саме такий, блакитно, як бірюзовий. Так. А цей олівець, інший, другий у нас. В цьому олівці у нас відтінок іде такий бусково-рожево, такий трошки як фіолетовий, але більше бусково-рожевий. Ось він у мене ось тут. Я тіні нанесла, старіші тіні Giordani Gold, сухі, абсолютно сухі. І е, додала до них такий е, трохи смасний, жирнуватий олівець, новинку, цю суперновинку, бачите? Ось цей олівець рожево-бусковий такий. Дуже гарні олівці, якщо ближче. І вони мають перелив, дивіться, цей перелив має такий блакитно, блакитно, блакитно-бірюзовий і трошки навіть таким, як розуватим відливає. А цей таким червонуватим відлив має і такий фіолетово, фіолетово-бусковий майже відлив має. Ну, тобто тут переливається, тут чотири-п'ять кольорів в одному олівці, вони як люмінесцентні. Як колись у нас були в Oriflame такі помади, ви знаєте, у нас, пробачте, колись в Oriflame такі були у нас помади одні, і дуже гарні лаки. Лаки для нігтів у нас були, ну просто, ну сказка, я кажу, казка, да? Лісова казка, просто казка. Вони е, вдень його майже, ну так, прозорий лак, трохи перламутру, а вночі і ввечері, якщо ем, таке недостатньо світло, або в темряві майже, вони ем, починали світитися таким люмінесцентним, таким гарним кольором. Колір такий соковитий, знаєте, як колір, як колір веселки, різнокольорові веселкові такі кольори на, на нігтях були від того лаку. Ефект був, ну, суперський. Зараз я їх не бачу в каталогах, їх зняли, мабуть, зняли з виробництва, або просто тимчасово їх не випускають, і не, в продажі їх нема, вони не, не з'являються в продажу, тому ми не маємо змоги їх придбати. Але, можливо, компанія до Нового року, до цього або на наступного таки випустить ту серію. Ну, серія була дуже гарна. Зверніть свою увагу на, на цю мою розповідь. Якщо ви побачите такі лаки в продажу вже, то обов'язково придбайте їх. Не жалкуйте, не жалкуйте коштів, тому що ті лаки, вони, ну, достойні того, щоб їх придбати, ними користуватись. Дуже гарний ефект, такий, знаєте, ну, нігті такі акуратно оброблені, вроді як таким майже без, безкольоровим, таким трошки з блискітками лаком прикриті. А як ви заходите в темряву, ви заходите десь на дискотеку, десь в бар ви пішли з друзями, або ви десь, ну, просто до когось у гості прийшли, прийшли в якесь свято, родинне свято якесь, і таке трошки приглушене світло робиться, танцюють всі, або просто сидять спокійно, спілкуються люди. І цей лак починає світитися. Його так добре видно, і відтінки такі суперські.
Так, тепер ще про серію Wound я хотіла вам нагадати наступне. Це у нас Wound, я вже сказала, він також і напитує, зволожує шкіру, але це не доглядовий продукт, це продукт косметичний, продукт декоративної косметики, косметичний продукт декоративної косметики. Тобто ви ним користуєтесь тільки для декоративки. А ще ось в серії Wound у нас є ось такі маски. Отака маска у нас є, зігріваюча маска. Зараз взимку холодно, холодна, сира погода, вітер такий різкий, холодний, ну такий льодовий вітер, якась дуже такий, як крижаний, крижаний вітер. То цією маскою вичистити обличчя в день, якщо ви вдома знаходитесь, або ввечері перед, перед доглядом своїм вечірнім і вечірнім. Ви наносите цю маску, ви її вичищаєте через десять-п'ятнадцять хвилин, і вона вам дає ефект такий, знаєте, як зігріває шкіру, наповнює її теплом, наповнює її силою. Вона трошки так, як, як знаєте, як оживлюється, як ож-, як оживлюється, да? Ну, що ми знаємо? Якщо ми змерзли з морозу, да, ми прийшли, руки нас змерзли, ми їх вимили ледве-ледве теплою водою, так? І, наприклад, просто з якимось гелем для ду-, для рук або там з милом вимили ем, теплою водою, вони починають трошки як рожевіти, да? Тобто ем, кров, ем, наша, наша кров при, прихлинує до верхнього, до верхньої, до поверхні шкіри, вона робиться трошки рожевою. Після цієї маски вона рожевою не так не робиться, але вона робиться, як вам сказати, такою м'якою, такою насиченою, зволоженою і дуже такою м'я-, ну, на, на, на дотик вона дуже приємна. І до того ж вона добре розгладжує міленькі, такі міленькі зморшки десь, якісь заломи на шкірі. Може, знаєте, як буває, що спиш на, на одній стороні, от людина спить, жінка, встає, бачить якийсь такий залом на шкірі, ну, тобто така як зморшечка, але її цією маскою добре прибрати, моментально вона все прибирає. Дуже гарна річ. А ось ця маска, це чисто нічна маска, вона наноситься поверх нічного крему. Якщо наша маска голлівудської краси, маска Nova Age, про яку я весь час розказую, вона наноситься замість нічного крему, а також можна на нічний крем, то ця наноситься на нічний крем. У нас є такі крема Ваунти день і нічний, бажано на крем Ваунт, але я наношу навіть на крема Nova Age, якщо я наношу або на Royal Velvet, на ніч після нічного крему я наношу цю маску. Ця маска наноситься, не змивається. Так як маска Nova Age, маска голлівудської краси наша в таких фіолетових, гарних, таких нарядних банках, вона наноситься поверх крему і наноситься незмивна. На ніч ви її не змиваєте, ви вранку на шию, на, на обличчя, на шию. Вранці ви прокидаєтесь, ви йдете до ванної, до душу, там до ванної, ви йдете, змиваєте цю маску, ледве теплою такою водичкою бажано, літньої температури. Ну, така вода, щоб вона не була гаряча. То для шкіри гаряча вода, для обличчя, для шиї то зовсім не те. То ну, не дозволяється використовувати, я б так сказала. Косметологи всі не дозволяють, не радять вмиватися гарячою водою, бо шкіра що? Зовсім вірно, шкіра в нас починає дуже, дуже старіти і дуже починає зморшками вкриватися. Що я хочу сказати? Ось ця маска, ця маска, вона в нас іде Серію Wound. І в нас ще є маска, до речі, ще одна маска, у нас є така блискуча маска, вона денна. Якщо та маска більш бірюзова, більш така, більш нічна, хоча можна і вдень, то ця маска нічна повністю, ви її наносите на ніч, ви її вранці вимиваєте. І особливість тут така, навіть зараз взимку, навіть взимку, хоча взимку і пізньою осінню користатися її якраз саме це, якраз час для масок, для пілінгів, ви знаєте, для скрабів і так далі. Тобто вона, особливість в тому, якщо ви використовуєте її восени, весною або влітку, вам потрібно дуже обережно її використовувати один-два рази на тиждень, а після цього ви повинні носити на голові капелюх з такими широчезними полями, як кажуть, да? Такі широкі, повинна така шляпа бути, капелюх, або бейсболка з, з козирьком з таким дуже великим, щоб обличчя було в тіні повністю, шия, обличчя, щоб прикривалося тінню. Тому що після цієї маски, якщо шкіра дуже схильна до пігментації, можуть з'явитися маленькі пігментні плями десь. Вона дуже добре працює, дуже добре вичищає, дуже добре зволожує, напитує, оновлює шкіру, омолоджує. Тут ефект омолодження сто відсотків. Але омолодження має, як кажуть, одна сторона, да, один флакон має дві сторони, дві, дві сторони однієї медалі. Якщо вона омолоджує шкіру, то вона також може викликати пігментацію, якщо ви не будете закривати обличчя. Дуже обережно з цією маскою треба поводитися весною і влітку. Дуже обережно, наголошую. Пізньою осінню, восени зараз такого сонця активного нема, але все одно після цієї маски вранці ви її змили. Про, як я, я завжди вчу своїх, своїх дівчат, всіх своїх знайомих, що промокаємо обличчя легенько махровим полотенцем, таким рушничком або якоюсь серветкою махровою, легенько промокнути, не терти ні в якому разі, ні обличчя, ні тіло не бажано терти. Добре промокнути, дати просохнути обличчю, а потім наносимо першим слоєм. Ми наносимо не денний крем, не сироватку, ні, першим слоєм після цієї маски ми наносимо крем з ес пе еф п'ятдесят. У нас є крем захисний для обличчя з ес пе еф п'ятдесят і в лінійці The One Stockholm, Шведен, наша лінійка The One в Oriflame, а також є крем з ес пе еф п'ятдесят, просто, просто ну, такий королівський гарний крем, це у нас є крем з ес пе еф п'ятдесят, крем Nova Age. Тобто захисний, ви знаєте, що таке ес пе еф п'ятдесят, тобто це фактор захисту від сонячних променів. Захист від сонячних променів. Якщо навіть ем, хмари на небі, якщо навіть небо хмарне, якщо небо сіре таке, і вам здається, що сонця нема, ну, вдень, день є день, так, вдень світ, світло є на вулиці? Є. Тобто, що це? Це сонячні промені. Скрізь навіть такі дуже плотні хмари, скрізь легенькі хмарки, перемі-, змінюється погода, сонце то заходить, то виходить за хмар. Тобто все одно Потрібен крем з защитою ес пе еф, тобто промені сонячні все одно на ваше лице попадають, вони світять. Ви ж не можете лице закрити повністю так шарфом або светром і йти, вам не буде як дивитися. Тобто обличчя ви взимку ніяк не можете закрити, ви не будете <laughs> носити, буде дуже недоречно дивитися якась шляпа, літня шляпа. Ні, ну можна таку фетрову, теплу, з такими полями широкими, але то буде, ну, і холодно, і вітер буде зносити, тобто то буде дуже незручно вам. Тобто для того, щоб не закривати шляпами там різними бейсболками, ще й взимку щось пялить на себе, ви можете закривати, захищати ваше обличчя кремом з ес пе еф п'ятдесят. І бажано Novage, тому що він працює ідеально. У мене вже багато, я багато вже їх використала, цих кремів з ес пе еф п'ятдесят Novage тюбиків. Зараз у мене є новий, тільки начатий. Тобто я хочу сказати про те, що я користуюсь цією маскою, а вранці захищаю кремом обличчя з ес пе еф п'ятдесят Novage. Спочатку кремом, цим, цим кремом, потім я накладаю вже, ну, звісно, після очищення, ви ж вмилися, так, це буде у вас очищення, маску цю змили. І тоді накладаєте крем з ес пе еф п'ятдесят, а потім вже можете накладати трошки сироватки і денний крем ваш звичайний. І потім все далі, далі якщо, якщо ви робите макіяж собі декоративною косметикою, ви кладете праймер, ви накладаєте, можете праймер взяти цей же, такий самий праймер, якщо ви цю маску робите ночі, на ніч ви робите ось цю маску, ви робите цю маску на ніч Ваунд, ви її змили, наклали крем з ес пе еф п'ятдесят Novage, потім ви можете накласти денний крем і починати робити макіяж, декоративну косметику використовувати саме з цього праймера з бази Ваунд. Тобто в цьому випадку ви використовуєте її як базу під макіяж, як тут, як тут і вказано, база під макіяж. Тобто після цієї маски захистили обличчя, нанесли денний крем і починаєте макіяж декоративної косметики виконувати на обличчі захисної цієї бази Ваунд веганської. Тобто маска ця являється веганським продуктом. Ось тут у нас є, ось бачите, значки веган. Веганський продукт, це веганський продукт і це веганський продукт. Тобто ці всі значки присутні, і однотипними продуктами ми робимо макіяж. Це доглядова косметика, це декоративна. Накладаємо базу під макіяж, потім ми накладаємо тональну основу і все інше те, що ви звикли накладати. Але основа ось така для догляду за обличчям саме в цьому. Тепер ще хочу вам продемонструвати ось таку річ. Це у мене, як, як, як ви думаєте, що це? Цікаво, так? Раз, два, три. <laughs> Тобто, це у нас іде ось така дуже гарна пляшка. Вона, бачите, вона дуже легка. Вона легка, вона робиться, ось, вона так закривається, дуже легенька, пластикова, така м'яка, до речі, така доволі м'яка.
Вона нічим не, не має ні аромату, вона пуста зовсім. Це звичайна фляжка під воду. Ну, тобто, колись у наших дідів, прадідів, <laughs> прабабок, прабабушок у нас такі були фляжки, пам'ятаєте, якщо ще, може, хто, у кого ще шахтарі в сім'ї були, то такі вони були овальні, такі дуже гарні, плоскі такі фляги під воду, так? Точно такий, майже такий, як алюміній, такий легесенький, він такий, ну, дуже гарний. Тут ось є, бачите, є значок Oriflame, Шведен, а також є значки, що його можна мити в посудомийній машині, але не можна ставити в холодильник і не можна його ставити в мікрохвильову піч. Тобто мити можна, використовувати як звичайну, звичайний посуд, значок звичайного посуду. Потім йде у нас знак посудомийної машини, це дозволяється. Тобто можна зберігати, просто десь поставили в себе вдома на поличку, на стіл, десь там в якийсь шкафчик, зберігаєте цю пляшку. Взяли її, прополоскали, налили чистої води, взяли з собою, може навіть мінералки перелили, якщо вам хочеться. Просто вона надійно, розумієте, вона у вас не розілється, не, не прольється, ніде не, не розіб'ється ця пляшка, не, не, не продірявиться. І вона е, дуже зручна тим, що можете брати з собою, займатися спортом, вона вішається на пояс, бачите? Тобто десь, десь вона може бути повішена, або якщо ви йдете е, десь на природу, хто для любителів, тих, хто любить походи, гори в ліс, на річку, десь на, на якісь гарні природні такі місцини, той з собою бере на рюкзак, надівається легко, надівається на сумку, на, на пояс, знову кажу, на джинси, там, на пояс, на що, та на що, на що угодно. Або просто ставиться в сумку і все. От. Але її не можна. Значок перечер... значок закреслено холодильник і закреслено в нас мікрохвильова піч. Тобто в ці, в ці предмети кухонні, кухонної потреби ми не можемо ставити, заборонено. Тобто вона, я так думаю, що цей верхній слой дуже гарний, такий напилений, також бірюзовий. У мене сьогодні, я ж кажу, рожево-бірюзове замовлення, все майже таке сяюче, і все сяюче сьогодні. Ну, свята скоро. Повинен бути у всіх настрій відповідний. Ну, як сказати, ми настрій собі самі створюємо. Я розумію, що обставини зараз... У всіх у нас зараз обставини не дуже гарні. Обставини, як скажемо, такі, у когось навіть дуже, я б сказала, навіть трошки смурні, печальні, але людина повинна завжди, завжди вірити в краще, завжди молитись Богу і просити для себе, для своїх рідних тільки найкращого, вірити в гарне, і повинна собі сама створювати якийсь настрій. Тобто, як ви себе почуваєте, так ви себе і тримаєте. Тримайте себе гарно, тримайте себе в руках, створюйте собі предсвятковий настрій, щоб там не було, як кажуть, всім врагам на зло, щоб все було добре в вашому житті. Я дуже, дуже на це сподіваюся, що все буде добре.
Що всі ми будемо вдома і все буде добре. Тому на такій оптимістичній ноті, на такій, на ноті гарних побажань вам всім предсвяткових, я хочу завершити це своє відео. Ось, а вже наступне відео там дуже хочеться мені зробити розпаковку з коробки, тому що там прийде подарунок-сюрприз. І мені хочеться дійсно вам, справді, на, насправді вам е, показати, яка свої щирі емоції і той подарунок е, разом з вами побачити, розкрити ту коробку, побачити, там прийде подарунок, тому що е, до замовлення для тих, хто виконав там умови такі були невеличкі, і для тих, хто, для тих, хто виконав ті умови, компанія вкладає, ну, звісно, подарунок за нуль євро, нуль нуль євроцентів. Тобто мені дуже хотілося б подивитися разом з вами, розпакувати коробку, подивитися, що ж там прийде за подарунок. Ну, подивимось. Подивимось, це буде залежати від часу доставки, від того, зараз дуже, дуже перегружена пошта, але вони намагаються доставити вчасно. До речі, там є умова. Дивіться, хто в Словаччині, дівчата тут. Дивіться, там умова йде до, до вісімнадцятої, до дванадцятої години дня, до вісімнадцятого грудня треба зробити замовлення, щоб воно було доставлене до Різдва, до двадцять другого, до двадцять четвертого. Якщо ви робите пізніше, вони намагаються доставити вчасно, але не гарантують дуже вчасної доставки. Тому що попереду Різдво, попереду Новий рік, різдвяні канікули, тут багато С П О, сервісних пунктів обслуговування Oriflame, багато сервісних центрів великих не працюють аж до третього, до четвертого січня так, дві тисячі двадцять четвертого року. Тому будьте уважним, будьте, як кажуть, поміркованими і розраховуйте свої замовлення, якщо у вас, тим, тим паче, якщо у вас є клієнти, онлайн-клієнти або офлайн-клієнти, щоб все було доставлено вчасно. На цьому бажаю вам всього доброго. До наступного відео на моєму каналі Розкішно і зручно в Oriflame з Марго. Пока. Goodbye.